Я щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, дорогі земляки. Дуже рада новій нашій з вами зустрічі у ностальгічній програмі Донецького державного телебачення «Непідвладний часу». От кадри, які ми з вами щойно передивилися, я так маю надію, що вони налаштували вас на отой ностальгічний лад. І сьогодні ми з вами, як і у попередніх наших передачах, в наших програмах, ми з вами будемо от робити такі подорожі у часі, телевізійна подорож у часі. Dies diem docet. День вчить день. Ось таке коротке формулювання думки, викладеної у вірші римського поета Публія Сіри, стало крилатою фразою. Dies diem docet у перекладі на українську мову «Наступний день учень дня попереднього». Ця фраза говорить про те, що кожного дня ми вчимося чомусь новому. І от, вивчаючи оце нове, озираючись на день минулий, ми знаходимо в ньому події, які нам здаються вже помилковими, а іноді навіть безглуздими.
Ну от зараз ми з вами відправляємося у подорож у часі. Ми відправляємося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Це рік першого з'їзду народних депутатів Союзу Р С Р, обраних на демократичній основі. Саме цей з'їзд і став ключовою подією тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Хронологічно з'їзд співпав з появою організованої політичної опозиції. Одночасно розпочався ідеологічний розкол у Комуністичній партії Радянського Союзу. Цікаво розкладає по поличках події цього року російський вчений історик Михайло Мухін. Він вважає, що поштовхом до усіх подій, що розвиваються, послужила мрія радянських людей жити як на Заході. Він пише.
На первый план в общественном менталитете вышла мечта жить как на Западе. Собственно, каково оно житье на Западе, жители С С С Р практически не знали, представляя капиталистическое общество в основном по рекламным проспектам и художественным фильмам. Поэтому это было не столько движение за капитализм, сколько против социализма. Перестройка, начавшаяся под лозунгами «Революция продолжается» и «Больше социализма», стремительно опрокидывалась в отрицание социалистической перспективы, по сути, меняя свою идеологическую направленность.
Далі вчений виділяє ще декілька політичних і економічних тенденцій того періоду у Радянському Союзі, які зрештою і стали причиною розвалу Радянської імперії.
Негативные тенденции в экономической сфере приобрели необратимый характер. На первый план резко выходят, можно сказать, вырываются национальные проблемы, бывшие до тысяча девятьсот восемьдесят восьмого года где-то там, на пятом-шестом плане политического бытия. Республиканские элиты окончательно перешли на националистические позиции. тысяча девятьсот восемьдесят девятый стал годом выхода на политическую арену еще одного фактора. Внезапно субъектом политического процесса стала Россия. В начале тысяча девятьсот восемьдесят девятого года в российской прессе впервые был поднят вопрос о суверенитете России. Общий тренд сводился к вопросу, почему прибалтам можно, а нам нельзя?
У розвитку усіх політичних і економічних процесів, які відбувалися у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, сьогодні історики надають особливе значення засобам масової інформації.
ЗМІ отримали свободу слова під одним з головних гасел перебудови, що проголосив у суспільному житті політику гласності. Це означало пом'якшення цензури у ЗМІ і зняття заборон з того, що раніше вважалося табу. Персональне керівництво і контроль над ЗМІ було покладено на секретаря відділу пропаганди Ц К К П Р С Олександра Яковлєва. Саме він підбирав кадри і задавав тон інформаційної політики.
Критика истории советского общества в средствах массовой информации приняла в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году уже откровенно огульный характер. Все реальные и выдуманные негативные моменты истории нашей страны в тысяча девятьсот семнадцатом — тысяча девятьсот восемьдесят пятом годах раздувались, смаковались и приобретали воистину гомерические масштабы. Михаил Мухин. Почему распался С С С Р?
Масове невдоволення переростало у відкриті форми. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року почався перший страйк у Норильську. десятого липня застрайкували шахтарі Кузбасу, причому страйк стрімко поширився на усю вугільну галузь. сімнадцятого липня страйк докотився до Донбасу. Майже одночасно зупинилися вуглевидобувні підприємства Макіївки, Горлівки, Красноармійська, Первомайська, Павлограда, Краснодону. Шахтарі виходили на центральні площі своїх міст, вони створювали страйкоми, і апофеоз цього руху був вихід шахтарів на центральну площу Донецька. От ми з вами зараз продовжимо наш, нашу подорож у часі. Зараз я пропоную вашій увазі подивитися кілька, кілька самих таких яскравих моментів із документального телевізійного фільму «День вчить день», який було створено, як то кажуть, по гарячих слідах, саме по тих свіжих подіях Донецьким державним телебаченням. Автор і режисер цього документального фільму Алевтина Ворожцова.
О, квартира! Ничего себе! Вот это с головой! Еще, еще! Бери, бери, бери!
Не, головой, головой не надо, туда голову. Отойди дальше, отойди, а то может ворота высунуть. Подожди, до меня. Кто это? Пораспилу держите. Опа. Хорошо.
Товарищи, минуту. Мы же этой забастовкой докажем, что на, себе, на нас мы тоже должны обратить внимание. И пусть они, те, на кого мы обращали внимание, на кого мы работаем, пусть они теперь поработают мозгами и пускай удовлетворят наши требования. То, что нам положено, пусть отдадут.
Требования наши состоят из тридцати восьми пунктов. Это не только наши требования по, по шахте, это треб-, эти требования выдвигались и на съезде народных депутатов, и в Караганде выдвигались, и мы поддержали. Когда их уже выдвигали, но этот вопрос не решается.
Забастовка горняков, начавшаяся в Кузбассе, сразу нашла поддержку только в советском районе Макеевки, но вскоре охватила весь угольный Донецкий бассейн. Кредит доверия к местным властям исчерпан. Шахтеры ждали трансляции заседания сессии Верховного Совета С С С Р. Ждали, что скажет им председатель Верховного Совета С С С Р Михаил Сергеевич Горбачев.
В эти дни во всех общественных организациях, трудовых коллективах услышать это, осмыслить. С одной стороны, из этого вытекает самый прямой, естественный вывод, очевидный вывод, что мы должны более решительно действовать, проводя в жизнь реформу, э, перестройку и, прежде всего, экономическую реформу. С другой стороны, постоянно вести диалог с трудящимися, своевременно рассматривать все вопросы, решать их.
После коллективного прослушивания прямой трансляции утреннего заседания сессии Верховного Совета С С С Р, речи на ней Михаила Сергеевича Горбачева и выступления народного депутата, члена Верховного Совета страны Анатолия Николаевича Саунина, Объединенный стачечный комитет горняков Макеевки принял решение о прекращении забастовки и возобновлении работы в третью смену.
Ясиновка глубоко идет? Счастливо! Автобус вперед! тринадцатый бис! Идет? Идет. Так, Советская. Хорошо. двадцать первая. Возле клуба Воровского, пожалуйста. Калиновская Восточная. Оставайтесь, пожалуйста. Так, девятнадцать, девятнадцать бис. Какие еще шахты? Какие еще шахты остались? Кирова. Идет. Счастливо. Счастливой работы. Какие еще шахты остались?